Вітаю вас, друзі! Ви знаєте, я часто у своїх випусках казав, що зрадники нікому не потрібні, що їх використовують, а потім викидують. І життя показувало, що це насправді так і є. І сьогодні у випуску я хочу вам розповісти про кількох українських зірок, зрадників, які дуже любили Росію, але потім виявилося, що вони не потрібні ані Україні, ані Росії.
Все они внезапно себя почувствовали украинцами, которые просто ненавидят Россию. Вот, к примеру, Светлана Лобода.
Це та сама Лобода, яка роками розважала окупантів, аж потім раптом 24 лютого вона прозріла.
Какая к черту разница, какая это страна?
Я украинская певица.
І ось отаких прикладів є дуже і дуже багато, і частину з них я вам сьогодні якраз розповім.
Дорогие зрители Урала, Сибири и Дальнего Востока, я с большим нетерпением жду встречи с вами.
Обов'язково підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар традиційно, щоб це відео набрало більше переглядів. І почнемо із Софії Ротару. Її концертний директор розповідав, що вона любить Росію.
Она не спонсирует войну, она не спонсирует АТО, она любит Россию.
Ротару настільки любила Росію, що у одному із інтерв'ю навіть повідомила вже після початку війни, після 2014 року, що вона була би не проти отримати російське громадянство від Владіміра Путіна. Але пізніше, попри те, що вона оце все казала, попри те, що вона не вилазила із концертів на Росії, вона отримала нагороду від Володимира Зеленського і виступала на концерті до 30-річчя незалежності України. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну 24 лютого Ротару раптом прозріла і заявила, що війну треба зупинити. І зразу ж її зрадницею нарекли на Росії.
Человек откровенно, открыто высказался несколько раз, открыто высказался за вооруженные силы Украины. То есть, ну, вы знаете, это в голове не укладывается, как такое может быть.
Але як же так? Вона ж любить Росію, за що росіяни перестали її любити? І ще більш цинічний приклад – це історія із Ані Лорак.
Вітала російських військових із Днем захисника вітчизни, давала концерти у Кремлі, знімала кліпи із забороненими в Україні тамтешніми артистами, дійшла аж до корпоратива Новосибірської птахофабрики.
Нашей любимой птицефабрики «Долголетие».
А ще вона вітала Чорноморський флот Росії зі святом, той самий флот, який зараз випускає ракети по українських містах. І, звісно ж, у зв'язку із її проросійською позицією в Україні було багато протестів проти її концертів. Один із таких протестів Відбувався в Одесі. Я був на ньому присутній. Але ані Лорак у інтерв'ю не визнавала, що вона проросійська колаборантка, а казала, що протести – це просто є якесь політичне замовлення.
Я зупинилася давати концерти, тому що я відчула, що є замова політична, є замова від певних осіб.
Коли ж її запитали, чи не відчуває вона себе зрадницею, вона сказала: ні, вона просто дерево любові.
Так тримати. Така позиція. Мені вистачає любові. Я дерево любові.
Дерево любові, попри протести, попри те, що її звинувачували у проросійській позиції, не відмовлялась виступати на Росії до останнього.
А от відмовлятися від концертної діяльності у сусідній Росії таких планів співачка не має.
Моя місія – співати для людей.
І неважливо, де це робити.
Неважливо.
Якраз за кілька днів до повномасштабного вторгнення Ані Лорак опублікувала кліп із якимось росіянином. Після 24 лютого Лорак практично зникла із публічного простору. Єдине, що вона зробила, це написала допис у себе в інстаграмі, де закликала «Остановіть братоубійственную війну», забувши взагалі у своєму тексті згадати про російську агресію. Так ніби Росія тут взагалі ні до чого. Та це їй не допомогло, тому що у її рідних Чернівцях знесли, демонтували зірку на її честь, і там лишилась тільки одна діра. Символічно. Зараз же Лорак є зрадницею для росіян, так само, як і найкраща співачка Росії Лобода.
Лучшая певица Светлана Лобода.
Вона так само, як і Лорак, не вилазила із концертів у окупантів, розважала їх. І коли ми протестували проти її концертів, то вона теж казала, що це було якесь замовлення.
Нам его срывают, не дают возможности его провести, потому что в тот момент у нас был конфликт с одним человеком в Одессе.
Після протестів Лобода зробила свій вибір. Вона скасувала свої концерти, але не на Росії, а в Україні.
После этого случая мы приняли решение в команде, что мы больше не будем давать сольные концерты в Украине.
На Росії ж вона продовжила виступати, тому що какая разница?
Какая к черту разница, какая это страна? Ну какая разница? Россия, Украина, Казахстан. Да в мире полно стран.
Тепер же Лобода для себе з'ясувала, що, виявляється, різниця є і що вона українська співачка.
Я украинская певица.
Вона визнає, що вона роками працювала на окупантів, розважала їх на Росії, але якось не чутно від неї каяття та вибачень.
Последние 4 года я жила в России И работала в России, в Украине и по всему миру.
Не вибачалась також її продюсерка Крапівіна, яка на російському телебаченні розповідала про жахливих українських радикалів.
В стране мы все время подвергаемся и угрозам со стороны радикалов.
Я не могу себя собрать, я не понимаю, что делать.
Що делать? А нічого не треба робити. Це ж усе якась там політика, вона тебе не стосується.
То, что происходит в политике, это нас вообще не касается. Мы артисты, мы вне всего этого.
Лобода більше не зможе виступати на Росії, і їй хочеться дуже повернутись на українську сцену. Тому вона хоче зараз відбілитись і каже, що навіть допомагає біженцям.
И помогаем людям, которые нуждаются в еде, в химии бытовой. Все, что необходимо для того, чтобы человек мог просто жить. Какая к черту разница, какая это страна?
Проте ми, Свєта, усе чудово пам'ятаємо. Схожа ситуація є і у Вєри Брежнєвої, української співачки, яка роками жила на Росії та виступала там навіть на деяких святах на честь якогось російського міста поблизу Москви.
Поэтому хочу сказать спасибо огромное администрации за хороший вкус на артистов.
Після 24 лютого Брежнєва втекла з Росії та написала один пост про те, що в Київ влучають ракети без жодної згадки про російську агресію. І усе одно на Росії її перестали любити та назвали зрадницею. Тобто зрадниця виявилась зрадницею, як неочікувано.
Иван Дорн!
Ще один виконавець, який 8 років не помічав російсько-української війни і гастролював постійно на Росії, навіть попри протести та критику, це Іван Дорн. Він іще в одному із інтерв'ю казав, що вважає росіян та українців братніми народами, а одного разу вдягнув футболку із тризубом, щоб українці не смерділи.
Русские украинцы братья?
Но мне нравится так думать. Надо выйти с трезубцем, чтобы по поводу костюма никто не вонял.
Тепер же Ваня засуджує російську агресію та звертається із проханням зупинити війну.
Сегодня моя страна проснулась от взрывов. Сегодня власти Российской Федерации развернули полномасштабную войну против моей страны.
Русские украинцы братья?
Но мне нравится так думать. Остановим эту катастрофу. Не молчите.
Роками вони мовчали і не помічали війни. Роками їм було плювати на те, що Росія окупувала Крим та частину Донбасу. Роками вони просто заробляли бабло у окупантів. Аж тут раптом усі прозріли. І можна було би когось із них пробачити, якби вони самі визнали, що вони, ну, м'яко кажучи, не мали рацію, коли заробляли гроші на Росії. Проте ніхто із них цього не зробив.
Ніхто з них не сказав, що він помилявся, і вони просто зараз роблять вигляд, що нібито нічого й не було, і хочуть, щоб ми з вами, українці, забули про їхню зраду. Але такі речі ми забувати не будемо. За такі речі вони будуть іще обов'язково відповідати після нашої перемоги.